ПІДСУМКИ тижня на каналі телерадіокомпанії «Надвірна». Вітаю вас у студії. Працює Івана Осташук. Протягом 20 хвилин очима наших журналістів найцікавіші та найголовніші події останніх днів. Отже, далі про таке. 26 квітня, у день 26-ї річниці Чорнобильської трагедії, у Надвірні відбулись заходи із вшанування пам'яті ліквідаторів аварії на ЧАЕС та постраждалих від Чорнобильської катастрофи, поминальна панахида, вірші у спомин, а також переживання тих подій ще раз доводять, що, незважаючи на більш як два десятиліття, Чорнобиль нищить людські долі і досі. Біля пам'ятного знаку жертвам Чорнобиля у місті Надвірна з нагоди вшанування пам'яті загиблих громадян, які постраждали внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС, відбулось покладання вінків. Представники духовенства Надвірнянщини відслужили панахиду. По закінченні панахиди громадськість міста, представники влади і духовенства взяли участь у поминальному віче. Героїв-чорнобильців, людей, які пожертвували своїм здоров'ям заради майбутнього, нагородили відзнаками та грамотами. Звертаючись до громадськості, яка прийшла вшанувати пам'ять загиблих від Чорнобильської трагедії, начальник внутрішньої політики районної державної адміністрації Тарас Дем'янчук зазначив, що події 26 квітня 1986 року змінили Україну. Цей день не минув безслідно. Він розплодив по світу багато трагедій. Він буде завжди об'єктом уваги, одним спогадом, однією печаллю, однією надією.
Катастрофа на четвертому блоці Чорнобильської АЕС була найтяжчою в атомній промисловості. Експеримент вийшов з-під контролю, вибух зруйнував корпус реактора, почали плавитись плавливні стрижні, радіація вийшла назовні. Тільки приблизно можна оцінити, скільки радіоактивних матеріалів викинуто в атмосферу. Переселяти з забруднених територій почали з запізненням, а чимало людей через непоінформованість опинилися безборонними перед убивчою силою радіації. Це твердження слушне щодо тих 240 тисяч ліквідаторів, які впродовж наступного часу споруджували над реактором коробку з бетону і сталі, так званий саркофаг. Всього за роки до роботи в Чорнобильській зоні було залучено близько 600 тисяч чоловік. Зараз називається цифра постраждалих від аварії – це 2 мільйони осіб, з них 500 тисяч дітей. На сьогодні в нашому районі на обліку перебуває майже 400 осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Із них 90 дітей та 17 вдів померлих учасників ліквідації аварії.
Ці події вчать нас, що ми повинні переосмислити поняття ризику. Так званий залишковий ризик, пов'язаний з ядерною енергією із мінімальної статистичної величини, перетворився у страшну реальність. Трагедія Чорнобиля не минула. Вона триває й понині, вона з нами, бажаємо ми того чи ні. Заступник голови районної організації «Спілка Чорнобиль» Василь Михасюк бачив той жах 1986 року на власні очі, і забувати про це ми не вправі заради майбутніх поколінь, переконаний чоловік.
Перше, що ми побачили, там, як нас автобуси везли, це значить всі села, ну, як після війни. І саме більше мені запам'яталось те, що ми їхали, а там нове село було, лише побудоване. Буквально біля станції кілометрів 15. І японські трактора, катерпілери, ті Камацу, і прямо ковшом таким отвалом, прямо їх валили. Це в нас на очах, це ще ніхто не жив, нові хати і все валили. Це, ну, як війна. Тепер уже наших людей, чорнобильців, голови сільських рад вже знають в лице, в обличчя. І це вже легше буде якусь допомогу отримати тим людям. Там є, згідно закону, вони мають отримати, наприклад, на опалення, там, дровами забезпечити, якусь допомогу пільгову, моральну, ну, матеріальну якусь допомогу. Це вже легше спілкуватися і нам легше, тому що вже якась організованість якась є. Що, по-перше, вже з нами, от я дуже хочу подякувати голові держадміністрації Калічку, тому що він ще такого не було до нього. А зараз він зробив так, що він нас робить з нами зустрічі, в яких питає, що нам необхідне, що нас болить і що нам потрібно зробити.
Чорнобиль продемонстрував могутність і безсилля людини водночас. Він довів, що людський розум має необмежені можливості, але лише за умови повної відповідальності за вчинки та дії кожного. Сьогодні ми згадуємо наших героїв-рятівників, які першими задля збереження життя та здоров'я майбутніх поколінь жертовно кинулися у бій з пекельним атомом. Людина багата друзями, а якщо це друзі з іншої держави, то це можливість вивчити побут, традиції та обряди інших народів. А дружба між Надвірнянською школою номер 3 та гімназією номер 1 міста Пруднік уже налічує 10 років спільної праці.
20 квітня відбулась українсько-польська зустріч, присвячена з нагоди десятиріччя підписання договору про співпрацю між Надвірнянською загальноосвітньою школою перших-третіх ступенів номер 3 та гімназією номер 1 імені кардинала Штефана Вишинського, місто Пруднік, Польща, в рамках святкування 40-літнього ювілею школи номер 3. На свято були запрошені голова Надвірнянської ради Василь Попович, міський голова Надвірної Зіновій Андрійович, начальник відділу освіти районної державної адміністрації Михайло Винник. До складу делегації з Польщі входили бургомістр міста Пруднік Францішек Фейдих, директор гімназії номер 1 пані Людмила Лісовська, вчитель-керівник вокального гурту «Дисонанс» пані Аліція Глувка, Заступник голови Товариства співпраці з Україною в місті Ополе, Україна Надвірна Ванда Якімко, представники міської ради міста Пруднік пані Аліна Фориш, пан Марек Краєвський. Учні школи для гостей презентували віртуальну подорож країнами Європи – Польща, Італія, Франція, Англія, Німеччина, Україна, де розповіли про їх пам'ятки, традиції, звичаї, кухню. У своєму виступі бургомістр міста Пруднік пан Францішек Фейдих, де щиросердечно привітав учнів, вчителів школи з нагоди цих двох свят і вручив директору школи Ярославу Крицькому цінний подарунок.
Wielu z Was uczestniczyło w różnych spotkaniach w Prudniku, również z młodzieżą, z dziećmi z innych krajów Europy. I wszyscy uczestnicy tych spotkań podkreślali, że Ukraina, młodzież ukraińska, dzieci ukraińskie są przykładem dla wszystkich pozostałych dzieci i młodzieży miłości do ojczyzny i uszanowania tradycji, z których się wywodzą. Więc tego Wam bardzo serdecznie życzę z okazji tej pięknej rocznicy.
Як зазначив міський голова Зіновій Андрійович, що сьогоднішнє свято підсумовує певний період часу тісної співпраці між партнерськими містами. Голова районної ради Василь Попович повідомив про запрошення, що у червні заплановано провести турнір по футболу у місті побратимі.
Завдяки нашій співпраці ми отримали запрошення від повіту Прудніцького, і у червні буде проходити міні-турнір міні-Євро 2012 року. Команда нашого району запросила так само взяти участь в тому турнірі. І ми хочемо подякувати і бурмістру, і старості повіту за те, що з нашого району поїдуть 16 футболістів 95-97 років. І я думаю, що, можливо, якщо у вас є такі хороші спортсмени, можливо, із вашої школи хтось прийме участь в тому турнірі.
У заключному слові для підведення підсумків спільної десятирічної праці пані Людмила Лісовська зазначила, що вони дуже цінують дружбу з українцями.
Szanowni Hołowa miasta Zinowij Andrijowicz, Hołowa Rejonnej Rady Wasyl Popowicz, naczelnik Wydziału Oświaty Michał Wynnyk, szanowni koledzy, panie dyrektorze Jarosławie Krycki, ta wczyteli szkoły numer 3. Ja nie umiem mówić dobrze po ukraińsku, ale ja wiedziałam, że u was są Dni Europejskie i ja tu sobie napisałam kilka słów i chciałabym powiedzieć je w języku ukraińskim. Dlatego nie śmiejcie się, a pomóżcie mi, jeśli będę się myliła.
Прагну особисто та від імені вчителів нашої гімназії привітати вас, вчителі і учні школи номер 3. Прагну подякувати за запрошення до вашого краю. Щиро вітаю вас з видатною подією, 40-ю річницею заснування школи. Бажаю успіхів в праці та вихованні молоді. Вітаю і вас, і нас з важливою подією.
Сучасне глобалізоване суспільство багате не тільки надлишком інформації, але й стресовими ситуаціями, які підстерігають сучасну людину на кожному кроці. Відповідь вимогам часу європейське суспільство знайшло у соціальній та прикладній психології. Наша молода держава робить тільки перші кроки у розвитку даної науки. І минулого тижня українські психологи відзначили своє професійне свято.
Привчати наших людей до усвідомлення того, що психолог – це лікар, кваліфікована допомога якого є необхідна для пошуку відповідей у стресових ситуаціях, потрібно ще змалечку. Вагомим кроком у цьому напрямі стало запровадження посади психолога у навчальних закладах України. Переймаючи досвід Заходу, українці все частіше звертаються за допомогою до психолога. Виходячи із складної соціально-політичної та економічної ситуації в нашій державі, значна частина населення перебуває в стані депресії, а обмеженість спілкування в українських сім'ях призводить до спалаху дитячої жорстокості в закладах освіти та поза їх межами. Однак, незважаючи на широкий спектр проблем, в українській психології є цілий ряд здобутків. В кожній школі психолог прикладає надзвичайно багато зусиль та старань для виховання сумлінного та здорового суспільства. Тому заснування у 2004 році професійного свята є повністю виправданим і заслуженим кроком. Сьогоднішнє святкування цього дня зібрало у стінах Надвірнянської загальноосвітньої школи шкільних психологів та соціальних педагогів із шкіл Надвірнянщини. Своє бачення перспектив та першочергових завдань у розвитку даної галузі висловив присутній на урочистості очільник райвідділу освіти Михайло Винник.
Професія психолога на сьогоднішній день – це найбільш актуальна, затребувана саме 21 століття з загрозами, викликами, які є сьогодні. І якщо ми розмірковуємо про значення цієї психології як науки, її практичне застосування, то ми побачимо, що застосовується у всіх сферах людської діяльності. Тут мова йде, щоб дитина, перебуваючи в школі, по-перше, почувала себе комфортно. Якщо є різні труднощі в спілкуванні, якщо дитина ізольована може бути, значить завдання психолога, по-перше, допомогти цій дитині адаптуватися в школі, адаптуватися в стосунки з іншими дітьми, аби не було таких негативних явищ, як дитяче насильство чи інші оті Загрози і спокуси, які є у світі.
Михайло Винник зазначив основні цілі, які повинні ставити перед собою соціальні психологи. Перш за все, це завоювання довіри дитини і батьків до психолога та предметна робота із кожною дитиною протягом її навчання в школі. Привітати шкільних психологів із професійним святом, окрім керівництва, зібрались також і діти, які підготували для своїх наставників концертну програму. Співи, танці, щирі дитячі посмішки надихають педагогів на подальшу працю задля світлого майбутнього підростаючого покоління.
Ми хочемо певним чином вшанувати найкращих працівників служби, ну і просто створити хороший психологічний клімат для наших працівників.
Найкращі психологи району були нагороджені грамотами та преміями райвідділу освіти. Нехай цей скромний вияв визнання їхньої необхідності стане для представників даної професії стимулюючим фактором до самовдосконалення задля спільного майбутнього України.
У Надвірнянській юнацькій бібліотеці зазвичай людно. Тут завжди у пошуках знань студенти, учні та дорослі. Частими гостями бібліотеки є інтелігенція Надвірнянщини, а у рамках святкування Дня книги і авторського права в читальні відбулась зустріч з видавцем з Івано-Франківська Василем Вітенком. Про цікаві новини книговидання знає наш кореспондент Надія Головінська.
Книги морська глибина, хто в них пірнув аж до дна, той хоч і труду мов досить, дивні перли виносить. Іван Франко. Так цими днями в юнацькій бібліотеці пройшла зустріч видавця книг Василя Вітенка, видавництво ТН «Повіт» та письменників Нестора Чира, Галини Христан і відомого івано-франківського історика та письменника Романа Петріва. Зустріч назвали «Годиною спілкування. Народження книги «Два крила», адже в народженні книги приймають участь два крила – письменник і видавець. І справді важко переоцінити роль книжки для людства. І навіть сьогодні у вік інтернету ми не уявляємо свого життя без книги, джерела знань, мудрості, пізнання навколишнього світу. І так буде завжди. На знак великої поваги до книги щороку 23 квітня святкується Всесвітній день книги й авторського права. 1995 року Генеральна конференція ЮНЕСКО обрала цю дату з огляду на її символічність для світової літератури. Адже саме цього дня 1616 року померли Сервантес, Шекспір, народилися Моріс Дрюон і Володимир Набоков. Традиція святкування Дня книжки народилася у Каталонії, де 23 квітня на День Юрія традиційно дарували троянду за кожну куплену книжку. Нині Всесвітній день книги й авторського права святкують у 190 країнах світу, в тому числі й у нашій країні. На зустріч з письменниками прийшли і студенти Надвірнянського коледжу. Своєю розповіддю про книгу чудовою, неповторно мелодійною зачарував поет Нестор Іванович Чир.
Сьогоднішній час наукового такого технічного прогресу, коли є світова мережа інтернету, де можна все здобути, де все можна взяти, де все можна будь-яку інформацію отримати, будь-яку інформацію послати у світ, у той інтернет. Ну, ніби здається, що книжка втрачає свій Якби інформативний зміст, тобто інформативний сенс. Але насправді ви іще юні всі тут, а вже і ті, хто вже має досвід життєвий більший, насправді воно є не так. Чому? На моє превелике переконання у тому, що з живою книжкою ніхто і ні з чим зрівнитися не може.
Як повідомив Василь Вітенко, що видавництво видає цілий ряд краєзнавчих книжок, художніх, історичних, навчальних підручників різної тематики і відзначив, що видали свого часу першу книгу відомої з Надвірної письменниці Марії Дзюби.
Приємно те, що аудиторія зібралася у бібліотеці, люди, які читають, які працюють з книгою, які самі пишуть. Видавництво наше працює віддавна, видає цілий ряд краєзнавчих книжок, художніх, історичних, навчальних підручників різної тематики. Ми працюємо і по різних програмах підтримки видань. От, зокрема, зараз ми започаткували і презентуємо тут у Надвірній серію «Чин і ідея», де вийшла перша книга Романа Петріва «Вагони на Підзамчі». Це є тематика національно-патріотичного виховання людей, в тому числі молоді.
В межах підготовки та проведення Євро-2012 21 та 22 квітня стартувала іміджева програма України «Перший благодійний міжнародний фестиваль футболу «Великий м'яч», який мандруватиме містами України та Європи. Головна мета фестивалю – об'єднати людей, які люблять футбол, навколо культурних і духовних цінностей для спілкування, взаєморозуміння, вирішення соціальних проблем, створення дружньої атмосфери і позитивних емоцій під час підготовки і проведення футбольних чемпіонатів. Тому гасло заходу «Футбол об'єднує». Приємно також, що міжнародний фестиваль стартував саме з Івано-Франківська.
Спортивно-мистецьке свято, присвячене Євро 2012, розпочалося в суботу в Івано-Франківську і продовжилося в неділю. Навколо великої сцени біля міського озера проходили спортивні змагання, мистецька програма, можна було придбати сувеніри з емблемою Євро 2012.
2 дні Івано-Франківську футбол об'єднував культурно-мистецькі колективи, кращі спортивні команди і взагалі людей із цілого Прикарпаття. А ще тут можна було відвідати різноманітні майстер-класи, побачити жонглювання м'ячами, циркові виступи, а ще безкоштовно скуштувати ось такі футбольні пироги у формі футбольного поля.
Це є наше народне євро. Ми розпочали Програму іміджеву України, яка полягає в її прославі, в прославі її краси, культури, духовності, в прославі її красивого і талановитого народу. І наш фестиваль стартує з Прикарпаття, стартує з Івано-Франківську, стартує з того місця, де він народився, і буде мандрувати всіма містами, які приймають Євро. Це Львів, Харків, Донецьк, Київ.
В програмі Народного Євро, таку назву ще має фестиваль, була гра м'ячем вдвічі більшим за звичайний, плетіння футбольного килима миру та виставка булав до Євро 2012, майстер-класи, концерти фольклорних та сучасних колективів, презентація футбольного пирога «Велетня». Його організатори – благодійні фонди «Творча Україна 21-го сторіччя» та благодійного фонду Юрія Дерев'янка. Автором і співзасновником фестивалю є грузинський драматург і режисер Рагулі Власідзе, який упродовж 4 років живе в селі Федьків Надвірнянського району. Власне, тому фестиваль стартував з Івано-Франківська. За словами Рагулі Власідзе, ідея створення фестивалю вдалася на Прикарпатті. Саме цей писанковий край, духовна сила, краса та творча енергія українського народу надихнули мене на створення фестивалю «Великий м'яч» та футбольних булав як духовного фактору українського народу. Саме тут близько 150 священників різних конфесій благословили та освятили фестиваль і зав'язали перші вузлики на футбольному килимі миру. Це народне свято, що об'єднує людей, які люблять футбол і шанують культурні та духовні цінності, та підвищує імідж України на міжнародному рівні, переконаний Рагулі Власідзе.
Іноді дом пустує, коли нема любви, так? Любви. Є все, але нема любви. І це відчуваєш, що не вистачає. Я виховався в футбольній школі в Грузії і був вратарем з дитинства, з 4 класу. Я учився в футбольній школі. І з дитинства бачили ту арену, як арену. А потім, ну, закончив театральний інститут, кінорежисерський факультет. І вона вийшла взагалі. Футбол для мене не просто ігра або щось. Це арена людей, спілкування. Но коли вже йде час, футбол становиться таким потужним, сильним енергетичним фактором, відчуваєш, щось не вистачає туди, щось не вистачає не самому стадіону, не вистачає серед болівальників, тому що коли на стадіоні збираються болівальники, таке відчуття, що вони вороги прийшли, зараз друг друга будуть знищувати. Но футбол таким потужним став культурним видовищем, так вона розвивається. Іноді футболіст такий гол забиває, думаєш, як можна це зробити без Бога, без допомоги Бога. І просто намагаюся, щоб якимось чином туди вклинити творчество. Творчество, навіть творчество підтягнути, як розвивається футбол, щоб розвивалося творчество. Це дуже така тема, яку одним словом його не скажеш. Це програма, це не просто зрелище, заход, це початок інших проєктів.
Це наше народне євро!
А булава – це символ, який мене завжди восхищав. Коли бачу, це гетьманський символ, це мощь українського народу, це не просто зброя. Я захотів це зброю перетворити духовним таким зброєм, щоб для кожної людини це було, знаєте, як, щоб вона завжди готова має бути на всяких випадок захищати свою державу, но в процесі мирної житті вона должна фігурувати як мирне средство спілкування.
Родзинкою свята є великий м'яч, який вдвічі більше за звичайний. Він виготовлений у Харкові, де над його розробкою 3 тижні працювали найкращі місцеві майстри. Його унікальність і в розмірі, і в дизайні. Це красиві теплі орнаменти, елементи писанок неперевершеного українського майстра, відомого на весь світ Тараса Городецького. Автор у своїх роботах гармонійно поєднав трипільську символіку, сокальський і космацький мотиви. Композиційна вишуканість, надзвичайно багатий малюнок і колористика, найдосконаліша техніка виконання – це все характерна робота майстра Городецького, а тепер фрагментарно втілене у футбольному витворі. Ще одна особливість великого м'яча – це те, що він викликає виключно позитивні емоції, навіть дорослі, тримаючи в руках м'яч, посміхаються. Після урочистого відкриття великий м'яч, один з атрибутів фестивалю, виготовлений з елементами писанок за ескізами відомого майстра Тараса Городецького, вніс івано-франківський спортсмен-богатир Назар Павлів.
М'яч – це земна куля, а м'яч взагалі, ми говоримо м'яч, но що таке на м'яче п'ятигранник, шестигранник? Це формула атома. Это не просто какие-то речи, це формула атома. Вот, подивитесь, физики, они такие же. И все наше пространство так і відбувається.
Під час фестивалю 12 дитячих та 24 дорослих команди зіграли у великий м'яч. Правила гри дуже прості. Гра триває два тайми по 7 хвилин кожен за правилами міні-футболу. Грати можуть усі бажаючі, незалежно від статі чи віку. Дитячі команди формуються з дітей віком до 10 років. Свято розпочалось з дитячого футбольного турніру. За звання чемпіона та призи змагалися 6 команд: «Ураган», «Ніко 2003», ДЮСШ міста Надвірна, школа футболу Прикарпаття 1, школа футболу Прикарпаття 2 та «Молодці». Переможцем стала ДЮСШОР міста Надвірна. Вони впевнено перемогли своїх найближчих суперників зі школи футболу Прикарпаття 1. Серед дорослих учасників перемогу здобула команда енергетиків, яка увійшла у фінал всеукраїнського турніру «Великий м'яч». Фестиваль зібрав декілька тисяч вболівальників та гостей. Долучилися до створення ще одного українського шедевру – футбольного килима миру. Сотні мешканців та гостей Івано-Франківська вже вплели свої вузлики. Загалом килим буде створений із 2 мільйонів вузликів. Його продовжать плести в інших містах проведення свята. Як символ єднання народів та культур навколо футболу він претендує увійти до книги рекордів Гіннеса як найбільший футбольний килим, що твориться найбільшою кількістю людей у найбільшій кількості країн світу. Футбольний килим миру в майбутньому стане унікальним експонатом музею світового футболу.
А килим буде оброблено вишивкою, національним орнаментом. І якщо це нам удасться Плести цей килим в европейских державах, каждый народ делает свой орнамент туди, что мы вокруг чего-то должны объединиться, а вокруг радости, футбол огромная радость, там нету никаких войн або щось, есть змагання в чем-то.
Також під час фестивалю презентували футбольну ікону, вишиті шалики в народній стилістиці, а також унікальні булави від Рагулі Власідзе, які він виготовив спеціально до Євро 2012 і присвятив відомим спортсменам і культурним діячам України Валерію Лобановському, Андрію Шевченку, Олегу Блохіну, Сергію Бубці, Альбіні Дерюгіні, Ліні Костенко.
Це коломийська глина, которая вот хотелось, взагалі хотелось це зробити булаву со стеклом, но вона мені не удалось. І потім якимось чином получился в кераміці. І зараз вона 24 керамічних булав і працює ще над 16, который державам, європейським державам, учасникам Євро 2012 будемо, ну, якимось чином посвятити.
Це наш мистецький внесок до чемпіонату з футболу Євро 2012. Сьогодні ми вам показали тільки 12 булав із 24, а загалом їх буде 40. На мою думку, українська булава має магічне значення. Саме вона сьогодні може прорекламувати Україну і стати талісманом для збірної. Це потужний рекламний інструмент. Я бажаю, щоб збірна була сильна і могутня, як ці булави, сказав під час виступу автор ідеї. Колекцію булав Рагулі Власідзе можна було побачити протягом 3 днів у культурно-розважальному комплексі «Пасаж» під час свята моди «Франківський подіум 2012». Під час фестивалю постійно працювало творче містечко, де діти та дорослі могли відвідати безкоштовні майстер-класи та кулінарне містечко, у якому можна було скуштувати страви народів світу. На завершення гостей фестивалю пригостили великим пирогом у вигляді футбольного поля.
Це з м'ясом, но не просто м'ясо, там дуже багато спецій. Дуже різні спеції, щоб коли людина смакає, щоб він не, коли користується пищею, не для того, щоб він наївся, а щоб пища визивала гарні думки, гарний настрій.
Ну, пиріг дуже смачний. По-перше, він вражає своїми розмірами. Ну, перше побачила такий великий. Смачний, мабуть, тому що авторський рецепт це також багато, що багато впливає на смак. Але це щось незвичайне, особливе. Дуже-дуже сподобалось, дуже смачно.
Пиріг такий смачний, що я би радив його всім їсти. Якщо хочете, запитайтеся рецепт в організатора турніру. Він, напевно, що і дозволить вам його взяти. Цей пиріг дуже смачний. Поливка дуже смачна. Поливка і оце дуже смачне.
Це найкраще в світі, найкраще свято, краще, ніж в садочку, краще, ніж любе свято в світі. Так класно тут, просто геніально! Це найкраще свято в світі!
Після Івано-Франківська фестиваль помандрує до Львова, Харкова, Донецька, Києва, а також проходитиме на центральних площах європейських столиць. Наступний етап міжнародного фестивалю футболу «Великий м'яч» відбудеться у Львові 5-6 травня в Центральному парку культури та відпочинку імені Богдана Хмельницького у межах святкування Дня Львова.
Вам сподобався фестиваль, я сподіваюся? Давайте побажаємо нашим друзям, колегам зі Львова, хай вони так само потішаться цим великим м'ячем і хай вони отримують насолоду. А ми всі з вами будемо чекати Євро 2012.
Таке явище, як футбол, здатно об'єднати і культурно-мистецькі колективи, і, звичайно, спортивні команди, а також людей із цілого регіону. Наступне місто, куди докотиться великий м'яч, буде Львів. А на сьогодні в Івано-Франківську завершується це велике культурно-спортивне дійство.
Ось такими подіями запам'ятався нам тиждень, що минув. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» бажає вам приємних днів та гарного настрою. На все добре і до зустрічі!